Леви, вітаю! Квітень. І перше, що в нас буде, який, який прогноз для левів на квітень місяць, це ми з вами ви, пройшли вже в повноцінний новий рік за всіми віруваннями, за всіма традиціями. Ми з вами вже закінчили коридор затемнень, ми з вами вже пережили парад планет, і саме в цей період дуже часто нам треба, Всесвіт підказує, від, що нам обов'язково від чогось треба звільнитися. І саме ця карта у нас буде про те, від чого нарешті треба звільнитися. Або вам Всесвіт дасть можливість самостійно від цього звільнитися, або Всесвіт це зробить за вас. І так, дивимося, від чого, леви, вам треба звільнитися. Старший аркан Дурак. Якщо ви до чогось відноситеся, ну, скажімо так, поверхньо, не з, не з тією долі, долею відповідальності, знаєте, так, на дурака, ну, нарешті так вже не треба, ну, не, не треба так до цього відноситися. Якісь пріоритети важливі в своєму житті підкреслите і приділіть їм більшу увагу. Бо, леви, я розумію, ви такі царі звірів, да, і все, що там, де не ви, все інше для вас здається, ну, таке другорядне. Так от, треба тут трошки переглянути свою життєву, життєву позицію. Не все другорядне, є, другорядне, є речі, які а, займають поряд з вами таку ж саму а, позицію цінностей. Попрацюйте над цим. Цікава карта. Не думайте, да, ви цар звірів, але не думайте, що все інше, ну, десь там не, не варто вашої уваги. Повірте, варто. Так, наступна карта, загальна характеристика квітня для левів. Цікавий такий. Сім пентаклів, карта великої, ну, скажімо так, не великої, великого включення в процес, в якийсь, в якийсь процес, але ви будете незадоволені результатом цього ну, цього процесу. Ну, трошки будете незадоволені, бо вклали в це дуже багато, а отримали, ну, трошки інше. Можливо, звертаю вашу увагу на цей прогноз, да, на цю, на цей карту. Да, можливо, ви якісь моменти не приділили особливо цьому увагу, тому ваш результат не вистрелив таким, як вам вважалося. Хоча діяльності або праці в цьому напрямку було дуже багато. От, ну, не можу сказати, що прям зовсім будете розчавлені, але, ну, вам як левам, я, вам як царям, трошки буде, ну так, ну так, хотілося б більше, хотілося б яскравіше і, і цікавіше, але щось буде не то. Сфера фінансів. Леви, квітень, королева кубків, королева кубків. Ну, тут, в принципі, королева кубків, або ваша фінансова сфера напряму буде залежати від людини, жінки, більше, ну, більше, більш всього жінка кубкової масті, водної стихії, це раки, риби та скорпіони. От, а якщо ви десь перетинаєтеся з цією людиною, то знову хочу вам звернути увагу, не, ну, скажімо, не, не знецінюйте її діяльність в вашій особистій, ну, в вашій спільній справі, чомусь так хочете сказати, бо е, ну, ця людина в вашій фінансовій сфері буде велику е, роль грати. Або в прямому сенсі ваші грошики будуть в руках цієї жінки, цієї особистості. Можливо, ця карта може проігратися як і чоловіча стать, але, ну, в наш час така чоловіча, жіноча стать трошки розмита, і це нормально, на мою думку, але а взагалі та карта по грошам, вони є, вони будуть, ніяких там перешкод і ніяких там, ну, страшних зубожіння не передбачається. Але тут є особистість, яку, на яку, скажімо так, ви можете вплинути або забути вплинути, або не, не зовсім її до, оцінити, і це дуже повпливає на ваш фінансовий стан. От, якщо тому Якщо ваші гроші залежать напряму від жіночої енергії або від людини кубкової енергії, то, ну, будьте принаймні до неї лояльна. Да? І не знецінюйте. Почомусь там от, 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 той дурак, хочеться сказати, що ви можете, знаєте, все знецінити і потім трошки кусати, кусати лікті. Особисте, особисте життя, старший аркан Луна. По особистому житті, так, цікаво. Якщо ми дивимося всі ці карти, то хм, у вас можуть бути, знаєте, скажімо так, трошки такі хм-хм, відносини не для всіх. Скажімо так, скриті. Ну, це теж притаманно левам. Відносини такі, такий адюльтер свого рода. Тому і фінансові витрати, тому і, скажімо, фінансові витрати на жінку. Можливо, це в вашому житті буде вперше. От, якщо ви жінка, то це теж може бути, не обов'язково це чоловіків стосується, це теж може бути програтися і для вас. Ну, скажімо, те відносини, про які не розкажеш всьому світу. Вони будуть, да, цікаві, да, такі, але я не, не можу вам сказати, не, не заходьте в ці відносини, це ваше життя, це ваш досвід, це ваш урок. От, ну, принаймні, відносини будуть, але вони можуть бути такі, знаєте, під грифом секретно. Насолоджуйтесь, леви, і до побачення.